Вітаю всіх! Ви на каналі В'язання та сільське життя і я Наталія. Ось уже підійшов до кінця, точніше підходить, ну майже підійшов до кінця спільний проект «Дівчатка_такі_дівчатка», в якому я брала участь. Я вже сотню разів казала, що я дуже-дуже-дуже вдячна Тамарі Новіковій, яка організувала цей суперовий спільний проект, тому що завдяки цьому проекту я здійснила, я думала, три свої мрії, але ні, це не три свої мрії, це набагато більше мрій. Фотозвіт про свої роботи я вставила на початку, думаю, що ви вже всі бачили. У мене в цьому проєкті зв'язалося три роботи. І в цьому відео я просто хотіла розказати коротенько саме про цю кофтинку, але скажу ще разочок, що у спільному проєкті «Дівчатка_такі_дівчатка» було три номінації. Він починався сьомого січня і закінчиться сьомого березня. Три номінації називалися так: «Все краще собі коханій», друга номінація – це «Сам собі дизайнер» і третя номінація «Невиправне». В першій номінації я зв'язала а-ля вишиванку, світер в українському стилі, в етностилі, із пряжі стопроцентний кашемір.
В етностилі там елементи жакарду дуже схожі на вишивку в українських сорочках. Друга номінація в мене завершилася, вона і починалася остання, і завершилась вона остання, тому що я не знала, встигну чи не встигну до заданого часу. Третя номінація невиправна, я зв'язала для своєї подруги шапку із овечками. Ця шапка теж дуже всім сподобалась. Звичайно, мені це дуже-дуже приємно. І друга номінація «Сам собі дизайнер». В цій номінації я зв'язала собі ось таку кофтинку. І тепер я розкажу про неї більш детальніше, тобто дам розміри і розкажу, із якої ниточки я її в'язала, якими спицями. Ну, одним словом, зараз все буду розказувати. Перше. Ниточка Вівчарі Етно Котон. Я вже розказувала, але нагадаю, ну, може хто не бачив. Склад: бавовна сімдесят відсотків, льон тридцять відсотків, сто грамовому моточку шістсот метрів. Рекомендують спиці один, один і п'ять. Я в'язала у дві ниточки, в'язала спицями три з половиною. Полотно вийшло, знаєте, таке не, а, не тоненьке, але рівненько всі петельки лягли. Резиночка теж тримається. Не знаю, буде резиночка триматись і надалі, цього я сказати не можу. Але зараз є, як є. Цю кофтинку я в'язала по схемі круглої кокетки. Схему кокетки я, мабуть, вже давала, але залишу обов'язково. Кому цікаво, зробити скрін. І, мабуть, залишу я, я подивлюсь, не пам'ятаю, чи давала я цю схему у спільноті у себе на каналі. Якщо ні, то я обов'язково залишу схему саме в спільноті. І так, я взяла схему ажурної кокетки і по цій схемі в'язала кокетку всю. По схемі в нас там між оцими ажурними елементами є виворітня петля. Я її теж в'язала, але не виворітньою, а платочною. І в мене вийшли ось такі промінчики. А сам ажурний узор я залишила на передній частині, якраз біля застібки. Знову а-ля вишиванка. Ажурний узор я хотіла повторити і на рукавах, але в мене не вийшло повторити саме ось цей ажурний узор, тому я підібрала приблизний такі ромбики і розподілила його по рукаву зразу після підрізів.
Ось тут. Потім пров'язала ще лицьовою гладдю і знову взяла половинку цього узору і зробила ось такі зигзаги. Це все, і це, і це, це один узор. Так, повернемося до кокетки. Е, значить, по схемі кокетка починається із семи петель і закінчується сімнадцятьма петлями. Але коли я поміряла, мені не вистачало ширини. І я потім ще додала ще дві петлі, і в мене вийшло тут дев'ятнадцять петель на виході. Так само в схемі немає оцього угла у ромбиках. Я його просто за счет того, що я додавала ще петлі по цих лініях, в мене хватило ще фантазії дов'язати ось такий ромбик, тому що він там закінчувався, мабуть, десь, десь на цьому уровні, тобто отак він виглядав. Ну, ви коли подивитеся схему і фотографію самої кокетки, ви побачите, в чому різниця. Як я робила прибавки по круглій кокетці? Я нічого з прибавками, ніяких змін не робила. Тобто, як на схемі намальовані прибавочки, так я, так я їх і робила. Ось дивіться, я собі перемалювала. Я собі перемалювала цей узор. І ось у мене позначені прибавки. Що мені сподобалось в цьому, в цій схемі, це те, що прибавки йшли в одному ряду з обох боків. Тут у мене йшла виворітня петля, якби то розділяючи рапорти узору. І ось прибавочки. Ці прибавочки я робила як в ажурі, так і в тих рапортах, де я ажур не пров'язувала. Знову пров'язали, пров'язали, знову зробили прибавочки. І знову так само зробили прибавочки. Тобто тут ніякої хитрості немає, в'яжу так, як, так, як схема показує. Е, росток. Росток у мене азіатський, ось так спинка виглядає. Ось. Е, зв'язала азіатський росток, тут, по-моєму, п'ять сантиметрів. Да, п'ять сантиметрів у мене. І коли в'язала рукав, я підняла петлі і все. Так, що ще швиденько розказати. В мене на цю кофтинку, значить, ага, давайте ще про рукавчики. Рукавчики ось в мене внутрішній, ну, як би то шов. Рукавчики я в'язала на укорочених спицях три з половиною міліметри і робила убавочки по рукаву, тому що якби полотно було тоненьке, можна було б його рукав в'язати рівний і далі просто взяти, собрати там половину петель, прибрати і зв'язати манжетик.
Але я бачу, що в мене не вистачає ниточок, і я не знала, хватить у мене на повноцінний рукав, чи мені прийдеться в'язати три четверті. І все-таки моїй радості немає меж, тому що мені вистачило чотирьох мотків, тобто чотириста грамів на цю кофтинку пішло от просто до метра. Насправді можна оці убавки по рукаву не робити, але я зробила. Обв'язка планок – це зовсім інша історія, тому що обв'язка планок у мене мінімалістична. Зараз я покажу. Обв'язувала я спицями. Там, де пувиці, я просто набрала петлі, спицями, теж спиці три з половиною, набрала, пров'язала один рядок і в третьому закрила. Все. Планка, полочка, пілочка, де повинні бути петельки, я ось таку примінила хитрість. Піднявши петлі, піднімала я по лицьовому ряду, у виворотному ряду я зробила так. Дві разом накид, дві разом накид. І так у мене вийшло, що у мене вже готові петельки для пувиць. Тому що <laughs> у мене нема вдома пувиць, які б підійшли до цієї кофтинки по кольору. Нема. Є чорненькі, зовсім чорні. Ну, я подивилась, ну, не подобаються вони мені на цій кофтинці. Якась вона виходить така, знаєте, більш на траурну схожа. Я згадала про веселі пувиці, які мені прислала Оля Матерна, із різними малюнками. Тобто на кожній пувиці свій малюнок. Пувички е, всі однакового діаметра, всі вони дерев'яні, але з різними малюнками. Я вибрала е, ті пувиці, які, в яких є зелений колір, і попришивала їх. Вийшла ситуація, тому що треба було дов'язати і, скажімо так, здати на розсуд дівчаткам готову роботу. Я пришивала ці пувиці, думала, що ну, це так, знаєте, на перший раз, на перший час. Але коли я так подивилася, мені це так подобається, що, мабуть, ці пувиці так і залишаться на цій кофтинці і будуть такою прикрасою, мабуть, на цій роботі. Так що у мене є дуже багато подяк за цю кофтинку. По-перше, ниточку мені подарувала моя подруга Наталочка, її канал Наталині Кози.
Пувиці мені дарувала Оля Матерна. У Олі свій канал Оля Матерна. Дівчата, я вам дуже вдячна від усього серця, від всієї душі. Я вас обіймаю. І тепер у мене є ось така вишиванка. Ще я хочу сказати величезне спасибі Тамарі Новіковій. Томочка, ви зробили чудо, тому що задумка була в мене вже давно зробити щось подібне до вишиванок, які я в'яжу в цьому році. Але, мабуть, би в мене б до неї руки не дійшли ще дуже довго б. А от завдяки спільному проєкту «Дівчатка_такі_дівчатка» у мене тепер є ще й така кофтинка. Угу. Ще ж скажу розміри, бо наторохтіла, а розміри і не сказала. Значить, довжина кофтинки п'ятдесят три сантиметри, кокетка дев'ятнадцять сантиметрів, ширина сорок дев'ять сантиметрів. Ну тут, знаєте, сорок дев'ять п'ятдесят десь так. Ну ми всі розуміємо, що це в'язане полотно, воно може трошки і потягтись. Ширина рукава тут, в самому широкому місці, сімнадцять сантиметрів, а ширина манжета дев'ять сантиметрів. Тут я ще прибирала петлі, тобто я убавляла по довжині рукава і убавляла по, підганяла під манжет. Ну, допетельно, я думаю, що цього казати не обов'язково, тому що в кожного свої розміри, якщо хтось надумає в'язати, то тут уже приміряйте по собі. Виріз горловини в мене вийшов двадцять один сантиметр і довжина рукава шістдесят шість. Ну, я міряю від горловинки і до кінця манжета. Ось така вийшла у мене кофточка. Ще одна кофтинка в етностилі. Я дуже нею задоволена. Правда, мені важко було в'язати, вже другий рукав я дов'язувала просто, знаєте, от сіла, хоча в мене багато процесів і хочеться пов'язати ще щось, але я сіла і сказала, якщо я сьогодні не дов'яжу рукав, все, я знімаю свою кандидатуру із цієї номінації, того що в мене не вистачає сили. Мені важко в'язати оцей, оцю ниточку. Шерстю мені працювати набагато-набагато легше, ніж із котоном і льном. Але нічого. Руки відпочинуть і почну в'язати щось новеньке. На цьому хочу сказати, мабуть, це все. Начебто я ні про що не забула. Про ниточки розказала, про спиці розказала, про кокетку теж розказала, про узори розказала. Ну, в принципі, все. В кого будуть ще питання, пишіть. Буду, буду обов'язково давати відповіді. Модель, виходить, дуже симпатична, дуже класна.
По кількості рапортів тут треба дивитися на вашу плотність в'язання, тому що без плотності, без зразка, ну, не получає. Я не вмію в'язати зверху вниз. І свою плотність підганяєте під рапорт, і в результаті маєте, що маєте. Горловинка в мене починалася спицями в'язатися, тут, мабуть, два рядочки платочки, але коли я вже закінчила, в мене залишалось просто чуть-чуть цієї ниточки, я ще крючком обійшла в кругову і трошки стягла горловинку, тому що вона була прям якось занадто широкою. Оце і все. Ще раз кажу величезне спасибі Тамарі Новіковій, величезне спасибі моїм феюшкам, які дарували мені і пряжу, і пувиці, і натхнення, <laughs> підтримали мою ідею. І бажаю всім учасницям обов'язково приємних, позитивних емоцій, перемоги у всіх номінаціях, в яких ви брали участь, тому що дівчата там такого нав'язали, що я прям дивлюсь і, і дуже радію, що в нас стільки талановитих майстринь. Дівчатка, я вас всіх обіймаю, бажаю вам успіху, бажаю легкого в'язання, рівненьких петельок, хоча в нас вже такі петлі рівнесенькі, що <laughs> я дуже за всіх радію. На цьому кажу, це вже точно все. Всім миру, добра, здоров'я. Всім пока-пока.